Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в CS 1.6. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Так. Напишіть в коментарях, чи хочете ви брати оцю от CS-очку. Чи хочете ви в коментарях робити це відео з нею, з цією грою. Якщо так, то пишіть мені там в коментарях. Пишіть. Так. Зараз потрібно вам налаштувати, щоб вам було видно мій екран. Нормально, так все. Думаю, можна ножиком отак. Так. Блін, я зразу відлетів. Я думаю, зіграю сьогодні пару каточок, а потім я подивлюся в коментарях, що ви будете писати. І тоді я, можливо, якщо ви це хочете, я запущу цю гру на свій канал і буду її знімати. Сьогодні ми зіграємо буквально, може, 3-4 катки, ну, 5 може, ну, як піде, як діло піде. І цього. Ну і будемо пускати відео. Дуже рідко виходять, на жаль, довгі відео, більше шортів. Чому так? Чесно сказати, я не знаю, я просто більше ідей коротких, чим довгих. Але довгі також будуть виходити, їх буде багато, коли в мене буде час. Та ну чому мене кікнули? М? Ось так от. Так, чекаємо, чекаємо. Ну, зараз, поки почнеться катка, я до вас повернусь. Так, друзі, на жаль, ми програли, нічого страшного. Блін, мені не хватило. Ладно, автоматична купівля. Мені не хватило на моє. Шкода, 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 шкода. Так, ладно, йдемо далі. Ось це от. А попробуй, типа, зараз його типу, тако. Він не виходить його якось так. Я кажу, друзі, я вже такий. Ну, я не то, що професіонал по цій грі. Просто іноді граю. Іноді. Тако, коли вимик. Уй, та те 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 до побачення, гарного вам дня, всього найкращого, я так думаю. Ге. Та чо, ми вже за счетом 2-0 програємо, але нічого страшного, це просто гра. Чому? Ух ти, пух ти. Я думав, то вже наш. Ой, не наш.
Надіюсь, їх там. А чо нам? Тільки двоє їх. Я попитаюся виробити хоча б трьох. Ну, вірю, що це. О, бомба закладена, це туди, виходить. Зараз можна. О, я бачу, там хтось. О, ходе броде. Я буду там, не знаю. Ні, отут вони сидіть будуть, вони отут сидять. З кутів вони, може, сидіть будуть, я не знаю. Ні, нема нікого. Чис? А, ні, я там бачу один якийсь. Так. <gasps> Господи. А може сейчас? Бомба бомбанула. Ладно, остання катка. Пацани, остання катка і всі мої там. Остання каточка. Каточка. І все. Я думаю, можна закінчувати. Поки що пробувати. Я піду, знаєте, з якого курсу? Я не з цього курсу піду. Піду з цього курсу, там, де троє ці пацани. Попробую ножик, може. Когось бомбануть. А ні, тут ножиком не получится. Тут ножиком не получится. Ой, в мене стріляють. Блін. Ёлки-палки. Ой-ой-ой. Ладно, друзі, я думаю, на цьому вже закінчувати. Ставте лайки та підписуйтесь на цей YouTube канал. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Так що пишіть, якщо вам подобається це цього, то я буду знімати. Що ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім пока!